Третє – це нормалізація водного балансу. тридцять міліграмів, літом це сорок міліграмів води треба випити, але не будь-якої, я вже говорила, подивіться в попередніх відео. Якщо ваша моча має колір, воняє, це інтоксикація бактеріальна або вірусна. Якщо ваша моча не воняє, такий як гірський струмок, має світлий колір, ніколи у вас не буде каменів у жовчному, бактерій, вірусів, тобто ваш організм, він чистий. І четверте – це очищення. У реальному часі є піст, але хто дотримується постів, да, дуже мала кількість людей. Шлунково-кишковий тракт треба чистити, противопаразитарні програми. У теплих країнах їдять дуже багато спецій, паразити їх не люблять. Ми ж спецій особо не їмо, так, лімфоочистки, це спорт, секс, сауна. Людина проходить очищення, сімдесят відсотків вони йдуть, тридцять відсотків треба повторно зробити очищення комплексних, і два-три роки ви зовсім нова людина, але треба зайнятися здоров'ям. Все залежить від інтоксикації вашого організму. Якщо, звичайно, вам так хочеться жити, то продовжуєте жити так зі своїми, ем, зі своїми хворобами. І п'ятий крок – це харчування. Один, два, три рази в день нагодувати правильно вашу клітину. А чим годувати і що їсть ваша клітина, також є попереднє відео із цієї серії. Подивіться, будь ласка, в стрічці. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть запитання, пишіть в особисті. Дякую за лайк.